Що ж, Владиславе, ну не знаю, чи вітати вас чи ні, такий матч дуже напружений, цікавий, безкомпромісний по-справжньому. Попереду був і МБЗ, і 2Т, ну зрештою нічия. Як підсумуєте взагалі розвиток цього матчу і підсумковий результат?
Ну, дуже хороша гра з точки зору емоцій і боротьби, дуже цікава для глядачів. Можливо, ще не вистачає нам трошки конструктивного футзалу, оскільки команда тільки формується в такому складі. Але з точки зору самовіддачі і закалки команди як одного колективу, дуже хороша гра. Адже ми, і, як ви кажете правильно, були і попереду, і позаду, і це дуже різні емоції і випробування для кожного з гравців, яке, ну, як на мене, команда витримала. Трошечки нам не вистачило перемогти, але я вважаю, що цю гру можна занести більше в актив.
Ну так, а як вважаєте, все ж таки гра з п'ятим трошки не зорієнтувалися в захисті, тому що досить ніби і забили за 40 секунд до кінця, але дуже швидко пропустили.
Ну, ми, як на мене, нормально оборонялися позиційно п'ятого, але пішов відскок м'яча. Треба було трошечки кожному розірвати шаблон, який казав тренер. І от з цим ми, на жаль, не впорались, коли гра, скажімо так, пішла не за планшетом, ну це теж досвід. Це треба просто зробити висновки, проговорити цю ситуацію на тренуванні і рухатись далі.
Ну от як вважаєте, до слова, досить швидко, після того, як забив МБЗ, як ми вже відзначили, відзначився 2Т досить швидко. Якби раніше забив МБЗ, то може більше б голів би було в другому таймі.
Ну, можливо, да.
З такими реакціями.
Можливо, тому що 2Т грав від оборони, а коли ми були попереду, це змушувало їх пресингувати, були відкриті зони, що там, що там. Моментів вистачало, можливо, не на 3-3, а на 8-8, але трошечки команда закрилася.
Сьогодні і воротарі, напевно, дуже добре зіграли, також треба це відзначити.
Ну, та, да, воротарі з обох боку молодці, навиручали, бо, повторюсь, гра могла піти за будь-яким сценарієм, якби не їхні сейви.
Дякую.
Дякую.